Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. А хто пам'ятає, яка зараз в нас пора року? Правильно, осінь. А ви тільки подивіться, в які кольори розмалювала осінь наші дерева. Які тут є кольори? І жовтий, і помаранчевий, і зелений, і рожевий. А я вам сьогодні пропоную пограти в гру. Назви якого кольору листочок. Ну що, готові? Дивимось уважно, якого кольору листочок? Так, жовтого. А тут якого кольору листочок? Червоний, правильно. А тут листочки якого кольору, малята? Так, зелені. А цей листочок якого кольору? Так, помаранчевого, молодці. А ці листочки якого кольору? Так, жовтий і червоний. Молодці. А цей, дивіться, гарненький, якого кольору? Рожевий, правильно. А тепер давайте пограємо в гру один і багато. Дивіться уважно. Де тут багато листочків, малята? Так, на дереві, молодці. А один листочок де тут? І якого він кольору? Так, помаранчевий один. Дивимось тут. Якого кольору один листочок? Зеленого, молодці. А тут дивимось, де один листочок, покажіть. Так, рожевий, правильно. А тут скажіть, чи з цього дерева листочки? Так, жовті, правильно, з цього дерева. А тут листочки з цього дерева? Так, правильно, якого кольору? Червоні. А тут з цього дерева листочки? Якого кольору? Зелені. А тут один листочок з цього дерева?
Так, якого кольору? Помаранчевий. А тут подивіться, з цього дерева листочки? Ні, тому що дерево зелене. А тут подивіться, з цього дерева листочки? Ні, тому що дерево помаранчеве, а листочки червоні. А тут дивимось, з цього дерева листочки? Ні. Правильно, молодці. А тут дивимось, чи з цього дерева листочки? Ні, тому що листочки жовті, а дерево червоне. Малята, ви молодці. Дуже гарно сьогодні попрацювали і кольори запам'ятали. До побачення, до нових зустрічей!